24 листопада о 6:30 ранку шахед впав на будинок родини Свідерських на Новій Подусівці в Чернігові. Вдома були 23-річний Кирило та 19-річна сестра Ліза. Кирила розбудив і врятував кіт Пушок Рижий Бегемот.
Приблизно о 6 ранку я проснувся, почув, як кіт просив їсти. Я пішов на кухню, насипав йому корма, хотів попити води, поставив кружку на місце і почув, як десь летить шахед. І потім, ну, став на тому же місці, прислуховувався, він почав набирати швидкість, а потім він, ну, швидко почав падати вниз. Там, де я і був, там я і калачиком свернувся, произойшов вибух і щось, ну, вдарило по боку моєму.
Лізу допоміг дістати через вікно сусід Анатолій Ковалюк.
Такой взрыв. Дивлюся, Ліза в огні стоїть. Я кричу: "Ліза, йди сюди", вона боїться, кажу: "Йди сюди бігом". Вікно це я розбив. "Іди сюди швидше", кажу на неї. Вона боїться. "Не бійся, — кажу, — бігом, бо зараз згориш, бігом". Вона там підходить. Тут Кирил, кажу, іди сюди бігом, на Кирила. І <laughs> за плаття витягав. Кирил, кажу, підставляй плечо швидше. Так я йому на плечо раз, і таке відходимо. І пламя як шухнуло. Ну, можна сказати, 3 секунди вони зіграли велику роль.
Батьки були на роботі, працюють в Чорнобилі вахтовим методом. Це був єдиний будинок родини. Юлія Семенець для газети «Весть».